Другокласниця Катруся радісно обіймає свою вчительку. Цьогоріч дівчинці вдалося зустрітися з класною мамою на місяць раніше. А все тому, що учениця Прилуцької гімназії номер 10 відвідує літній табір з подолання освітніх втрат. Його за донорської підтримки організували на базі даного навчального закладу. Разом з іншими дітками Катя повторює вже вивчені теми з математики, української мови та читання. Найбільше другокласниці подобається точна наука до вподоби, адже
Математика. Ми там рахуємо, віднімаємо.
Катя та ще 70 учнів початкової ланки уже 3 дні відвідують даний табір. Підготовка до організації такої активності розпочалася ще на початку року, коли вчителі гімназії провели моніторинг серед учнів.
Починаючи з січня місяця, проходив моніторинг серед здобувачів освіти перших-четвертих класів для того, щоб виявити, наскільки є прогалини у навчанні і яким чином можна їх подолати, тобто, щоб успішність дітей покращилася. Саме над цим ми працювали із педагогічними працівниками вчителів початкових класів і з заступником директора.
Саме тому в липні гімназія номер 10 долучилася до ініціативи від громадської організації Go Global. Фінансову підтримку надав ЮНІСЕФ.
Ми зареєструвалися на цей проєкт, усі вчителі початкових класів проходили триденне навчання, всі мають сертифікати відповідні. Ми заключили меморандум про співпрацю між громадською організацією Go Global і в партнерстві з ЮНІСЕФом, і наразі ми впроваджуємо такий важливий для нас проєкт. Він має одну єдину мету – це подолання освітніх втрат із української мови, читання та математики. Наразі ми в очікуванні надходження боксів до закладу освіти. Це будуть матеріали з математики, з української мови та читання, окремі зошити на кожного учня.
Загалом навчання пройшли 5 вчителів початкових класів. Серед них Ірина Нефед. Каже, триденні курси допомогли правильно організувати процес подолання освітніх втрат.
Нас підготували, як працювати в цьому таборі, які застосовувати прийоми і методи. Ну і ми для себе багато чого взяли, і тому дуже гарні будуть, прийдуть до нас ще матеріали друкованого вигляду. Ну і розпочнемо роботу, я думаю, на позитиві, думаю, все у нас вдасться.
Навчання в таборі проходить у нетрадиційній формі. Дітки через гру згадують або вивчають нові теми. Кожен предмет розрахований на 15 занять, та вчителі можуть регулювати цю норму у залежності від дисципліни, яку потрібно надолужити.
Плануємо використовувати інтерактивні завдання, різноманітні ігри, рухливі ігри, руханки, ну і багато іншого цікавого матеріалу. Я думаю, що дітки будуть задоволені. Вони зможуть не тільки повторити знання, які були опущені в свій час, але і отримати нові. Ну і думаю, що вони можуть вільно підготуватися до нового навчального року.
Гімназія номер 10 на місяць раніше наповнилася дитячим сміхом. Тут вже у серпні сіють поміж школярів розумне, вічне, добре. І з особливим теплом щоранку зустрічають малечу.
Хоч і швидко час сплинув, літній час відпочинку, але дуже вже хотілося їх всіх побачити, особливо мій четвертий клас, які вже подорослішали, вже порозумнішали, і вони хотіли і мене побачити, і однокласників, і вже хотіли поспілкуватися.
На навчання у табір з радістю приходить Альона. Дівчинка зізнається, протягом літа багато вивченого забула, саме тому долає освітні втрати. А ще цікаво проводить час з однокласниками.
Ми можемо грати, нові знання получати, тренуватися, проводити весело времени.
Поспішає на заняття і Лілія. 14 серпня встигла виконати багацько завдань.
Мені сподобалося робити з хлопцями плакати. Ми клеїли, вирізали, сміялися, малювали, теж приклади писали.
Гімназію номер 10 відвідуватиме щоденно.
Тому що я скучила за своїми однокласниками, мені хотілося дуже їх побачити. І з ними дуже весело завжди.
Серед предметів, що вивчають дітки, другокласник Данило обирає улюблений.
Українська мова.
Разом зі своїми однокласниками Валерія вже пригадала декілька тем з математики.
Сьогодні ми повторювали цифри, додавання.
Звісно, були складні завдання, говорить третьокласниця, та впевнена, все вдасться.
Мені тут дуже подобається, і я дуже хотіла побачити зі своїми однокласниками.
Як розповідає директорка гімназії номер 10 Юлія Зімболевська, в учнів ще є можливість долучитися до ініціативи. Під чітким керівництвом вчителів дітки обов'язково подолають всі освітні втрати.
Вчителі задоволені, дітки теж. Маємо такі надії, що такий проєкт буде не просто впровадженим, а матиме успіхи. В кінці цього проєкту ми, звичайно, проведемо ще один моніторинг і подивимося, наскільки така пророблена робота дала результати для наших учнів.